Всім привіт!
Привіт.
Всім привіт, підписники! Дивіться, скільки я раз, скільки я раз поставлю бутилочку, стільки мені років. Якщо більше, то вибачте. Зразу кажу.
Справи нацистських злочинців, які вдалося розплутати через десятиліття. Хто був руками й очима і гаманцем фюрера? Документальний серіал «Конвеєр смерті Адольфа Гітлера» з двадцять восьмого січня о двадцятій п'ятдесят на Суспільне Культура. Оксана Душкун, народна артистка України. Оксана Душкун та театр пісні «Джерела». Зустрічайте, будь ласка, вони класні.
Ну так не виходить. Криса бутилка. Ай. Пою доктрин. Ви не бачили, наверное, зараз ще буду ставити. Ще один раз. Ось щас не буду казати, ще багато разів треба поставити, щоб мені було стільки років. Мені дуже багато років. Мені дуже. Оце три плюс чотири скільки буде? Пишіть в коментарях. Якщо знаєте, скільки мені років, пишіть в коментарях. Коротше, всім пока!